Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У нас сьогодні таке питання. Комітет Верховної Ради схвалив законопроект про перезавантаження БЕБ. БЕБ – це Бюро економічної безпеки, який не було погоджено із міжнародними партнерами. Якщо ви пам'ятаєте, головною умовою Заходу це перезавантаження БЕБ. Ось. Е, і е, наразі Центр протидії корупції повідомляє, що уряд і Верховна Рада провалюють реформу за вказівкою Єрмака. В ОПІ штовхають фейкову реформу, яка ігнорує думку західних партнерів. І через це під загрозою опиниться фінансування України, а також грошей від США. Дійсно, ви бачите, це, наскільки я тут бачу по цим картам вже, які вискочили самі, говориться про те, що це дуже серйозно. Це впливає на наших міжнародних партнерів. Це дуже серйозно і нагайно потрібно це вирішувати. Давайте зараз подивимося спочатку ситуацію, приймуть, не приймуть, проштовхнуть, не проштовхнуть. Що робить Єрмак і Офіс президента стосовно цього законопроекту. Ну, вони працюють над цим і, до речі, вже довго працюють. Вони, знаєте, в них цілі нашкодити. Цілі нашкодити, загнати е, свої особисті. Тут особисті страхи в них є, тут особисті, як би це сказати, все особисте. Особисті гроші, особисті е, страхи, щось втратити, втратити владу. Тут можна що завгодно е, втрачати. Їм є що втрачати, от скажу я так. Зараз ми, ще я докладу, ще я докладу. Це шкодить Україні, щоб ви розуміли. Дуже навіть шкодить Україні. Це їхнє. Ви розумієте, ось тут і є розгалуження, куди йде Україна. Іде в Росію чи йде до Європи. Ви пам'ятаєте останній мир, мирний план Зеленського, повністю кастрований, общупаний з трьома пунктами. Там немає ні територіальних питань, там немає ні слова про наші збройні сили, про те, що Русня повинна піти з наших територій, і там немає нашого шляху у НАТО, те, що у нас записано в Конституції. Зараз ми подивимося ще, чи дійсно під загрозою опиниться фінансування України.
Ну, тут обну, обнуляється, розумієте, обнуляється. Всі ті шанси обнуляються. Розумієте, карта справедливості говорить про те, що а, а, ми отримуємо те, що ми заробляємо. Ось якось так. І тут, розумієте, це а, спалах, спалахне хвиля якась, це закриється. Ви, от, ви розумієте, а, наша влада, так, е, обрубує нам голову. Всім. Щоб ви розуміли, не просто так вони вже говорять про е, те, що пенсій не буде, обкрали вже до нитки, вже немає що красти, розумієте? І якщо ось ця допомога дійсно не дійде, це е, кінець для України. І не тільки для України, от для наших військових, в першу чергу пострадають наші військові. Розумієте, це блокада, блокада, і ще раз, це, е, ось дивіться, в кінці тут показують карти, блокування і знищення допомоги, навіть тої, що йде, вона йде помаленьку, вона йде не, не сміло, не в тих е, кількостях, як було на початку повномасштабного вторгнення, і ту вони нам обрізають. Ось якось так я це все бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу, за вашу підтримку, вподобайки, за те, що ви мені пропонуєте свої теми. Бережіть себе, мої любі, і разом до, до перемоги. Все буде Україна!